Друзі, всім привіт!
Привіт-привіт, раді вас бачити. Виглядаєте просто чудово.
Вова, мені здається, в тебе щось класне сталося.
А як тебе на цю думку щось навело?
Ну, давай подумаємо. За тобою ніхто не женеться, не чути вибухів, ніхто не кричить.
Гаразд, гаразд, в мене дійсно щось гарне сталося. Річ у тому, що я дуже давно Бога просив про новий літак, тому що мій вже застарілої моделі. І ось буквально вчора мені подарували новий літак. На ньому навіть у космос можна літати.
Літак? Новий літак? Ти серйозно?
Так, а що, я думав, ти за мене зрадієш, я давно про нього мріяв, я можу тебе покатати, якщо хочеш.
Ну, я за тебе, звісно, рада, але я вже дуже давно, мені потрібен новий телефон, розумієш? Але я не прошу про це Бога, тому що я вважаю, що це дрібниця. Все-таки наш Бог, він управляє всіма галактиками, планетами, йому потрібно людей спасати. А що йому до мого телефона?
Знаєш, у нас сьогодні буде проповідь саме про цю тему. Давай разом ми подивимося, можливо, це нам якось допоможе. Але перед цим, друзі, давайте ми всі разом помолимося та благословимо це зібрання. Дорогий Боже, дякуємо тобі за це зібрання. Відкривай зараз наші вуха, наші серця, наші очі. Нехай сьогодні на цьому зібранні ми дізнаємося щось нове і щось класне. Ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Усім привіт! Мене, як завжди, звати Андрій. Я сьогодні з вами буду грати у дуже цікаву ігру. Називається вона «Повітряний теніс». Зі мною сьогодні моя нова подруга. Як тебе звати?
Марійка.
Супер! Ми сьогодні разом з Марійкою будемо грати у повітряний теніс. Правила дуже прості. У нас буде два раунди з тобою. В перший раунд ми маємо кульку не допустити, щоб вона впала на підлогу. Ми будемо підкидувати, і головне, щоб вона не фіксувалася ось так, щоб вона не стояла так довго, а просто трохи підкидувати, але важливо, щоб вона не падала на землю. Все дуже просто, ми не маємо використовувати руки, ноги, голову. Добре? Ти готова?
Добре. Так.
3, 2, 1. Поїхали.
Так, мені щось здається, що це дуже легко. Як для тебе?
Легко.
Легко. Давай трошки зробимо складніше. Дивись, ми залишаємо з тобою одну твою кульку, маємо стояти один навпроти одного, і твоя задача закинути мені кульку, щоб я її не відбив, а твоя задача, моя задача забити її тобі. Домовились?
Домовились.
Окей, готові? А ви готові? Я вас не чую. А ви готові? Готові! Поїхали! 3, 2, 1. Ні-ні-ні-ні-ні, давай. Це вже трохи складніше. Але я вірю в якусь перемогу. Давай ще раз. Вона посередині впала. Це твоя перемога. Я тебе вітаю. З вами ми, як завжди, побачимось у наступних рубриках. Па-па! Па-па!
Друзі, усім привіт! Сподіваюсь, у вас чудовий настрій. І ми продовжуємо з вами вивчати проповідь на горі, яку говорив Ісус. І сьогодні ми будемо говорити про те, що Він нам обіцяв. Якщо ми будемо щось просити, то ми це отримаємо. Якщо ми будемо щось шукати, то ми це знайдемо. Але на початку я хотіла б з вами пограти в невеличку гру. Ви зараз побачите на екрані багато букв, і вам потрібно буде знайти серед усіх цих букв слово «гора». Воно буде або вертикально, або горизонтально. Будьте уважні. Сподіваюся, ви всі впорались із цим завданням. Отже, чому ми шукали слово «гора»? Тому що ми вивчаємо проповідь, яку Ісус говорив на горі. Він сидів на горі і звертався до всіх людей. І ми вже з вами говорили про те, що Ісус навчав людей молитися. Тому зараз будьте уважні і знайдіть слово «молитися».
Добре, молодці. Сподіваюся, у всіх у вас вийшло швиденько знайти слово молитися. Отже, Ісус вчив нас молитися, і Він говорив про те, що наші молитви, вони будуть почуті. І коли ми молимося до нашого Небесного Батька, нам не потрібно дуже гучно кричати, щоб Він нас почув, тому що Він чує і бачить все, що ми хочемо йому сказати, навіть коли це дуже тихо. А ще він казав, що нам немає сенсу говорити дуже багато слів. Ми можемо дуже просто його попросити про те, що нам потрібно, про те, що нас дійсно хвилює. І якщо ми щось шукаємо, він казав, що ми обов'язково це знайдемо. Тому знайдіть зараз слово «шукати». Добре, молодці! Сподіваюся, у всіх вас вийшло знайти слово «шукати». <laughs> Друзі, я думаю, ви помічали, що коли ви багато спілкуєтеся з якоюсь людиною, ви все більше і більше дізнаєтесь про неї цікавих фактів. І найбільше і найкраще ви точно знаєте своїх найкращих друзів, з якими ви щодня бачитеся у школі чи в садочку. Тому я пропоную нам зіграти в одну гру з нашими друзями і перевірити, наскільки добре ми їх знаємо. А для початку я хочу, щоб в цю саму гру зіграли наші постійні ведучі Настя і Вова.
Настя, у мене для тебе є одна пропозиція. Давай зіграємо в одну гру і дізнаємося, хто з нас більше знає чогось один про одного.
Давай спробуємо.
Я буду тобі задавати запитання, але перед тим, як ти відповісиш, я буду давати свою відповідь. І потім вгадаємо, чи вгадав я щось про тебе, чи ні.
Угу.
Отже, поїхали. Перше запитання. Твоя улюблена пора року – це весна.
Літо.
А, не вгадав. Гаразд. А твій улюблений домашній улюбленець – це кішка.
Да.
Є, 1-1. Твоя улюблена страва – це смажена картопля.
Морозиво.
Морозиво, майже вгадав. І четверте питання, що б таке вигадати, що б таке вигадати? Твій улюблений вид спорту. Це щось на льду.
Ну, на льду багато всього.
Ну, я так трошки скептив.
Фігурне катання.
Є, будемо вважати, що вгадав. Давай тепер ти.
Тепер я. Добре. Вова, твоя улюблена пора року – осінь.
Так, це осінь. Так.
Я не знала. <laughs> Добре. Твій хатній улюбленець. Собака, наскільки я знаю.
Так, усі собаки.
Це вже 2-0?
Так, непогано.
Так, твоя улюблена страва – це пельмені.
Так, у мене всі страви улюблені насправді. Це було нескладно.
Хорошо. Вид спорту? Бокс?
Ні, це американський футбол. Ось ми і дізналися, хто з нас більше знає якихось фактів про один одного.
Клас.
Друзі, я впевнена, що ви добре знаєте своїх найкращих друзів. І коли ми багато спілкуємось один з одним, то, звісно, ми найбільше фактів знаємо один про одного. І що цікаво, що коли ми багато спілкуємося з Богом, то ми також більше і більше дізнаємося про Бога, про його характер, про те, що йому подобається, а що йому не подобається. Для того, щоб щось дізнатися, люди зазвичай використовують різні предмети. Для того, щоб знайти щось, що знаходиться далеко від тебе, ти можеш використовувати бінокль. Це такий прилад, який допомагає тобі близько побачити те, що насправді знаходиться далеко. Люди також використовують знімки рентгену для того, щоб побачити, що трапилося з кістками людини. І є різні прилади, наприклад, мікроскоп, який збільшує зображення, і ти можеш побачити навпаки найдрібніші частинки. Але як же нам знайти Бога? Якщо ми шукаємо відповіді від Бога, чи ми хочемо з ним ближче познайомитись, то найкраще буде молитися. Коли ми молимося, тобто спілкуємося з Богом, це як спілкування із нашим другом. Чим більше ми спілкуємось, тим краще ми дізнаємось один про одного. Також класно було б читати Біблію. Біблія допомагає нам дізнаватися про Бога. Біблія розповідає різні історії, в яких різні люди приймали участь, і Бог їм щось говорив. І таким чином, читаючи ці історії, ми дійсно дізнаємося, як Бог дивиться на ту чи іншу ситуацію. Також, щоб дізнатися більше Бога, дізнатися більше про Нього, ми можемо приходити в церкву. В церкві нам також проповідують, в церкві ми разом славимо Бога, і тому ми теж більше дізнаємося про Нього. І зараз я хотіла б, щоб ми прочитали декілька віршів з Біблії, в яких говориться, що Бог хоче, щоб ми Його шукали, щоб ми більше дізнавалися Його думку. І перший вірш – це Дії святих апостолів, 17 розділ, 27 вірш. Він зробив так, щоб вони, тобто люди, прагнули Бога і щоб шукаючи, знайшли Його. Адже Він поруч із кожним.
Мені подобається, це апостол Павло, він проповідував людям, він говорив про те, що Бог створив всі народи. І коли він їх створив, він створив людей так, щоб вони шукали Бога. І що його можна знайти, тому що насправді він поруч. А пророк Ісая говорив так: «Шукайте Господа, доки знайти ще можна. Покличте, поки близенько він». Покажи зі мною близенько, близенько, близенько. Коли ти когось обіймаєш, він дуже близько поруч з тобою. Ось так поруч з нами знаходиться Бог. Тому, друзі, давайте більше спілкуватися з Богом. Ми таким чином будемо більше дізнаватися Його волю, що йому подобається і який в нього насправді характер. Ми з тобою дізнаємося, що він добрий і люблячий, що він любить правду і не любить брехню. Коли ми з ним більше проводимо часу, ми більше знаємо істину. Тому давайте зараз помолимось, щоб він звертався до нас і відкривався нам, який він насправді. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за те, що Ти звертаєшся до нас через Біблію, через проповідників у церкві. Ми хочемо дізнаватися про Тебе ще більше, пізнавати Тебе, який Ти, Господь. Відкривайся нам. Ми молились в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Шукайте Бога, знайдете Його. Шукайте Бога, знайдете Його. А, шукайте Бога і знайдете Його.
Усім привіт! Вітаю вас у нашій творчій рубриці. І сьогодні з вами я, Таня, та моя подруга.
Даніела.
Так, і сьогодні з вами ми будемо робити їжачка. Даніелочка, в тебе вже складений папір, а от мені потрібно його скласти навпіл. Так, краще.
Краще.
Потім ми розкладаємо ось його так. Повторюй за мною. Да. Не важко. І складаємо ось так, наполовину.
Ось так.
Як можеш, так? Давай поміняємось, тому що у тебе трішки плотніший картон, а це папір. Тобі буде його легше згинати. І ось так ми згинаємо. І ось, знаєш, для чого у тебе ножниці з того боку? Ми будемо різати.
Що різати?
Розгинай папір, розгинай.
Розгинай.
І тепер дивись, ось цю лінію ти проріжеш ножничками.
Ага.
Стоп, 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 стоп. Отак. Діставай. І у нас є клей. І тепер ось цю частинку ти приклеїш до цієї.
Добре.
Масти всю повністю кулю.
Усю? Гаразд.
Молодчинка. І тепер ось цю частинку приклеїш.
Угу.
Тепер дивись, у мене є маркер.
Угу.
Ми будемо ось на цій частинці, яку ми тільки що склеїли, малювати йому мордочку. І ми вирізаємо йому мордочку. Тепер дивись.
Це нам не потрібне.
Ми складаємо нашого їжачка ось такими гармошками.
Складаємо.
Складаємо його ще раз навпіл. І ще раз. Стараємось скласти нашу гармошку стільки, скільки ми зможемо.
Чим дрібніше, тим гарніше.
Ось, і тепер ми, після того, як склали, розкриваємо нашого їжачка. І тепер по цим ізгибам ми складаємо гармошечку.
Як гармошка.
Гармошка – це тоді, коли ми згибаємо одну сторону і перевертаємо на другу сторону. В одну сторону. Тепер беремо нашого їжачка і складаємо ось його в цій стороні.
Гарний.
Оба. Ось тут. І тепер там, де він сходиться, ми його заклеїмо. Тепер складаєш.
Складай.
Угу. Тепер гарненько прижимаємо, щоб воно висохло.
О.
Ось, диви. І тепер, знаєш, для чого тут ці кульки?
Що їх приклеїти?
Правильно. Ось у мене буде карандашик, тобі я дам маркер. І ми будемо макати в клей. Тепер дивись, макаєш, вибираєш, де ти хочеш, щоб у нас була кулька, і туди.
Ага, гаразд.
Тепер ось так.
Сік.
Ось, і такі у нас їжачки вийшли. Даніела, тобі було складно їх робити?
Ні.
Ні, ось бачите. Тому попробуйте зробити таких же самих їжачків.
Тільки легше з паперу.
Так ось. Даніела це запам'ятала. До зустрічі у наступних відео і всім пока!
Таке класне зібрання.
Так, 100%, а яка крута гра! Треба буде в ній вдома пограти обов'язково.
Так, а знаєш, що я ще зрозуміла? Що насправді Богу важливо те, що нам потрібно. Йому важливі навіть такі дрібниці, як мій телефон. І нам просто потрібно дійсно бути щирим і відкритим перед ним, відкривати йому свої бажання і своє серце, спілкуватися з ним. І я вірю, що для нього це так само важливо, як і для нас.
Так, Відсотків, тому що все, що важливо для нас, важливо і для нього. Але тоді і для нас повинно бути важливим те, що важливо для нього. І це дуже важливо пам'ятати. Це вже третє важливе.
Так, тож давайте помолимось і благословимо цей тиждень. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за сьогоднішній день, за це зібрання, за те, що Ти говорив до нас, за те, що Ти відкривав нам своє слово. Боже, ми благословляємо наступний тиждень, оберігай нас, захищай нас, направляй нас. Ми все віддаємо в Твої руки, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь. Бувайте!
Всім до зустрічі!